Карта дня. Карта дня сьогодні четвірка пентаклів или продовжительність життя на долонях у людей. Четвірка пентаклів – це сила, стабільність, міцність, міцна хватка. Це карта володіння та збереження життя людини. Сьогодні ми повинні навчитися обмірковувати, будувати плани, рухатися повільно та обережно. Але і негатив цього дня є надмірна перевантаженість справами та турботами, що призводить до розхлябаності. Ми становимося жадібними моралістами. Продовжительність життя у кожного на долоні різна, від багатьох факторів це залежить. Але якщо людина зацікавлена своїм якістю життя, вона звертається до хіроманта чи нумеролога та знаходить відповіді. Що я можу сказати? Що у кожного своє предназначення. У кого-то створювати сім'ю, у кого-то кар'єру, у кого-то повинні люди подорожувати кожен, хто-то жити в кайф, ну не в кайф, не пити, а не жити з легкістю, можна так сказати, і не напружуватися. Потрібно багато вчитися кому-то, а кому-то не потрібно вчитися. Він усе вже знає, він з легкістю проживає своє життя. І коли людина знає своє предназначення, вона не марнує часу на своє життя, яке безглузде буває. Він знаходить відповіді у хіроманта або в нумерології, і людина стає жити яскравіше і понятніше. Цікаво, звертайтеся, підписуйтеся. Україна переможе!